Доброго дня. Сьогодні у нас четверте серпня. Косив люцерну. Там крайній укос в цьому році. Примішку з амброзією, десь там копицю складемо. Може, хтось з людей забере коровам. Ну, суть не в тому. Заїхав на сою. Дивлюся, вже починають жовтіти листочки. Ще, ще тижня три, може місяць. Та й буде молотити. Вже вона колір змінила, вже більше до жовтого. Трошки нав'язала стрючків. Ось так ось. Є й по три. Ну, загалом по три. Де-не-де по чотири навіть є. Ось бачите. Рідкувата вона, але думаю, щось накосим. Загадувати не буду. Потім уже бункер покаже. Ось так ось зав'язі. Зараз одну вирву. Там, де, там воно, можливо, навіть видно. Тут я десь одну заправку посіяв з карбамідом. Там вона вища і нібито зав'язі більше. А скрізь сіяв. Ну, як розкидав румом, культивірував і на наступний день сіяв з інокулянтами. Ось вирвемо зараз одну рослину. Бачимо. Зараз фокусується. Бульбашкові бактерії є. Ось так ось, значить, інокулянт працює. Зав'язь. Ось так ось. Бачите, небагато, але є. Ось так. Десь, ну це я таку середню вирвав. Десь краще, десь гірша. Ось трошки краще. Десь, можливо, тут ось трошки гірше по зав'язі. Але загалом нормально. Перві бобики від землі височенько, бачите, сантиметрів п'ять. Це ось низько. Вона така сама по собі невисока, трошки вище коліна. Рання.
В минулому році урожай десь її був біля двох тонн з гектару. В цьому році буде видно. Тут десь ближче туди до соняшника краще. Та й туди до дороги вона, в принципі, непогана. Чистенька, бур'янів, бачите, немає. Остання гліфобробка дуже багато чого змінила. Я ж говорю, бризка була дуже сильна роса. Працював з прилипачом, підкислювачем води, з підкислювачем води працював. Давав я карбаміду і плюс по два літри Геліоса Екстра. В принципі, спрацювало це тут трактор проходив. Так ось. Бачимо, стрічки є. На наступний рік, можливо, посію рядок через рядок. В наших краях тут таке практикують, але там особої різниці по урожайності я не, не, не чув або не знаю. Ось так ось. Починає вже листочки скручувати. Тут вже ось починають жовтіть і потихеньку вона скине. На цілий тиждень, на цілий тиждень передають у нас спеку до тридцяти восьми градусів, то там вже потім вже запишу відео перед самим збиранням, а можливо вже під час збирання. Загалом ось так ось. Там соняшник вже ароматик відцвів, кукурузка далі, лімагрейновська моя. Тут ось була пшеничка. По пшеничці я покатався лущильником. Видно, падалицю спровокували. Втрат було багатенько, тому що косили пересушено. Навіть вночі, в три, до трьох часу ночі косили. Але все-таки пересушено. одинадцять була влага. Багатенько вбитої. Ось так ось. Падалиці хватає. Я її всю тут, бо тут маса соломи була велика, перекидав її. Три дні назад у нас були дощі.
Вологи тут вистачає, бачите, земля мокра. Скосимо сою, але до сої я ще раз хочу тут задіскувати. Там далі був ячмінь ярий. Задискую його, потім дочекаюсь, коли зберемо сою. І буду чекати трактора або New Holland, той, який минулого року орав, або хтось когось іншого знайду і буде тут повністю орати. Де соя була, буде кукурудза, де була пшениця, ячмінь, буде соняшник, а там далі буде видно. Там, де соняшник зараз ароматик, там буде ячмінь, а там далі за кукурудзою ще є соняшник. Також там чотири гектара, там буде пшениця. Ну, загалом плани є, що сіять. Якби був мир і всі вернулися додому живі, здорові. Так, а загалом ось таке коротеньке відео. Ще раз покажу її вам. Ось такі ось бобики. Небагато, але бункер все покаже. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Я всі коментарі читаю. Всім стараюсь відповідати. Дякую.